Ми ж прекрасно розуміємо, що навіть якщо завтра перемир'я, для нас все тільки розпочинається.
Хто у нас стратегічні партнери?
Навіть стратегії зовнішньополітичної діяльності не пояснено, чим один тип партнерів відрізняється від іншого. А що саме для нас союзники? Чи кожен стратегічний партнер може бути союзником?
Вони кажуть відкрито, що ми не будемо вас захищати, що ми не готові надсилати до вас свої війська. Чи це союзник? Ну, такое.
В нас є достатньо країн, які допомагають, але не готові відкрито заявити, що Російська Федерація є агресором.
Хто є справжніми друзями та партнерами України у світі? Це насправді не таке очевидне питання, і саме зараз Міністерство закордонних справ намагається знайти на нього відповідь. Про це вже оголошено публічно, що готують, як це називається, нову стратегію зовнішньої політики, але у нас з'явився інсайт. У студії «Європейської правди» разом із вами, разом із нами Ганна Шелест із «Української призми», наша е, давня подруга, яка була однією з небагатьох е, присутніх сторонніх на цьому засіданні. І зараз ми вам розкажемо про те, що говорили і чого ми чекаємо у цьому визначенні. Перед тим, як ми почнемо, нагадаю, це канал «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі, і нам потрібна ваша підтримка. Якщо вам сподобається те, про що ми будемо говорити, не забудьте лайкнути, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями, а також лишайте коментар про те, що ще ви хочете у нас побачити. А тепер, власне, до суті. Ань, скажи, будь ласка, а чому ти от там Єрмак, Сибіга, потужні люди, і ти в цьому колі?
Ну, по-перше, не тільки я, а, але о, давай згадаємо дві тисячі двадцять перший рік, коли, в принципі, Україна готувала першу стратегію зовнішньополітичної діяльності, і на той момент громадянське суспільство, експертне середовище, в першу чергу, було долучено, бо це був перший документ подібного типу. І коли ми говоримо сьогодні про зовнішньополітичну стратегію України, це вже не справа тільки Міністерства закордонних справ. Тому і на робочих зустрічах присутні, а, якщо це не секретні якісь питання, представники експертного середовища, і торгово-промислової палати, наприклад, і Верховної Ради, бо зовнішня політика України в часи війни – це справа а, всіх. Плюс не забувай, що Українська призма – це єдиний український аналітичний центр, який вже десятий рік готує оцінки, комплексні оцінки зовнішньої політики України. Тому ми ті, хто може побачити весь світ, а, що там відбулося саме в динаміці, да, щорічній. А, і нам дуже приємно, що на ці оцінки а, звертають увагу, з ними, звичайно, сперечаються, як завжди, а посли, але це єдиний документ, який дає нам можливість подивитися в ретроспективі і, відповідно, робити певні прогнози. А, тому нам дуже приємно, що Міністерство закордонних справ враховує і експертні е, думки, які є в української призми.
Давай зараз поговоримо про, власне, стратегічних партнерів. Ну, от е, для мене, окей, я не просто там споживач інформації, я теж в, в цій тусовці, але от мені видається, що для людей е, стратегічний партнер – це най-най-най-найсильніше. А хто у нас стратегічні партнери України зараз офіційно?
Офіційно ми фактично базуємося на трьох таких китах. Да? А, це, в першу чергу, оголошення, я їх назву саме так, бо до сьогоднішнього моменту стратегічним партнером можна було з'явитися після оголошення президента під час візиту, або якась декларація, яку досі ніхто не може знайти в письмовому вигляді, але на неї все, всі поселяються.
А, а, але от, от перелік, от, от, е, якщо назвати країни, хто у нас стратегічні партнери?
Ну, найпростіше, звичайно, подивитися на той перелік, який є в двох документах. Це стратегія національної безпеки і стратегія зовнішньополітичної діяльності дві тисячі двадцять першого року. Там є певна плутанина, бо в нас є і глобальні партнери, і стратегічні, і ще якісь партнери. Більш-менш ми їх туди. Ми говоримо про, звичайно, США, Велику Британію, Францію, Німеччину. Ми говоримо про Японію, ка ен ер, Бразилію, Азербайджан, Грузію.
Тобто Китай, Грузія – це наші партнери, ті, хто проти нас у цій війні.
А питання полягає в тому, що, ну, по-перше, це перелік я називаю на дві тисячі двадцять перший рік, бо формально ніхто не переглядав цей перелік після цього. У нас є додаткові угоди, які ми розробляли і підписували, але проблема в тому, і чому Міністерство закордонних справ вирішило взагалі, давай скажемо, з чого все починається. Міністерство закордонних справ вирішило визначити а, чіткі критерії, а ієрархію, кого, як ми визначаємо і чому. Бо до цього того, що ми просто захотіли когось назвати, було достатньо. Навіть стратегії зовнішньополітичної діяльності не пояснено, чим один тип партнерів відрізняється від іншого типу партнерів. Тому зараз це є намагання набрейнстормити і визначити. Чому? Бо це важливо Міністерству економіки, це важливо Верховній Раді, це буде важливо під час експорту зброї, наприклад, на майбутнє, да, чи технологій. Тому е, це тільки початок, перший початок роботи. Тут не можна говорити ще про всі критерії, які обговорювалися, це, ну, перша ініціатива. Але виникла вона саме через все те, що там є, бо умови з дві тисячі двадцять першого року по сьогоднішній змінилися кардинально. І по тому, чи можемо ми назвати певні країни нашими партнерами, взагалі партнерами, навіть не говорячи про стратегічних партнерів, а до того, що, мабуть, це неправильний підхід для країни під час війни, просто на основі оголошення колись там двадцять років тому, да, коли змінився світ, змінилося все навколо, все ще вважати певні країни своїми стратегічними партнерами.
От зараз, якщо ми відштовхуємося від цієї стратегії нацбезпеки і стратегії зовнішньої політики, а там скільки у нас стратегічних партнерів? Стратегічних, глобальних, от це все.
Ну от ти знаєш, в двадцять першому році, коли ми робили таку цікаву таблицю і дослідження про те, стратегічне партнерство без стратегії, ми приблизно так тоді назвали, ми нарахували а, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять країн.
Це нормально.
Це Да, ні, в принципі, для такої країни, як Україна, теоретично це не проблема. Особливо, що на той момент, давай говорити так, ми не говорили взагалі про союзників. В нас було таке умовне стратегічне партнерство як найвищий рівень відносин або довіри, а іноді бажаної, а не справжньої по рівню співробітництва між країнами. Далі ми почали все ж таки під час війни дивитися на них, вже розділяючи на ті, хто може бути стратегічним чи глобальним партнером, і ті, хто повинен стати союзниками. І от одне з питань, яке сьогодні обговорювали, да, а що саме для нас союзники? Чи кожен стратегічний партнер може бути союзником, да? І чого нам не вистачає для от такої диференціації?
І я дам трошечки як бачення зсередини. Для міжнародної політики союзник – це передусім безпековий союзник. Власне, держави-члени НАТО називають один одного саме словом союзники. Союзники – це, як правило, ті, хто готові стати або на твій захист, або допомогти тобі у разі нападу. І тому, звичайно, для України це суперважливо. Далеко не факт, що союзники – це ті, з ким ми торгуємо або маємо інші відносини. Вибач, що перебив.
Да, ти абсолютно прав, і це якраз те питання, яке сьогодні серйозно проговорили, що особливо для країни під час війни, а все ж таки військова, а, ну тут більше навіть військово-безпекова компонента, да, бо та ж Японія не може суто військову допомогу нам давати, бо в них немає за Конституцією Збройних сил. Але це не говорить про те, що Японія не може бути нашим союзником за поточних умов. І є ще один дуже важливий елемент, який ти опустив. Союзництво – це завжди про взаємність. Я тобі і ти мені однаково. В нас до цього дуже часто наші угоди про стратегічне партнерство чи щось пов'язане з цим було дуже одностороннім. Україна шукала як реципієнт, як нам допоможуть. Навіть якщо ми проаналізуємо наші двадцять вісім угод про стратегічні зобов'язання, а, безпекові зобов'язання, верніше, з них тільки у Литви сказано саме про взаємний захист. У багатьох сказано про взаємність з точки зору навчання, обміну інформацією, там, розвідку і так далі. Але саме, якщо на нас нападуть, ви теж нам допоможете, з усіх угод це прописано тільки в литовській. От це теж показник. А на інших рівнях тільки історична угода з Британією на сьогоднішній момент фактично відповідає тим от, юридично зобов'язуючим а, певним речам, які би могли сказати, так, оце наш союзник.
Я маю сказати, що це дуже близько до е, тої реальної картини, яка є, хто дійсно наші союзники. І на перше і друге місце, хто перший, хто другий, там можна сперечатися, дійсно поставив би Британію та Литву. Британія значно масштабніше, а Литва значно відданіша. Це ті, хто першими готові нам допомогти. Я б от візьмуся пофантазувати, якби Мене там прикували наручниками до батареї і змусили: напиши перелік союзників. Ну, найпростіший варіант – це всі держави-члени НАТО, але якщо брати складніший, то, звичайно, це Британія, Литва. Далі я би туди вписав, мабуть, все-таки ризикнув Францію, тому що якщо ми говоримо про коаліцію охочих, рішучих от оцих, то, ну, вони перші просувають ідею того, щоб французькі війська були на нашій території.
Мгм.
І от тут, от далі є розвилка. Всі інші можуть бути, а можуть і не бути. Польща, ну, сорян, вони кажуть відкрито, що ми не будемо вас захищати, що ми не готові надсилати до вас свої війська. Чи це союзник? Ну, такое, да? Румунія дуже потрібний для нас партнер, стратегічно недовикористаний, але поки що цього немає. І отак от, от по всіх пройти. Німеччина супер допомога, якщо ми говоримо про те, наскільки Німеччина виросла у тому, щоб підтримувати Збройні Сили України, так, вони, вони зараз е, номер один, якщо ми говоримо про е, держави Є С у допомозі України. Але е, чи можна, ну, от, вже піднімати до союзника? Може так, а може ні. І от, от, от по кожній іншій країні, а, ну, може ще Данію можна завести, але це за чинної прем'єрки.
Да. Ну, тут дійсно о, дуже велике питання завжди політичної команди і, і те, що ми обговорюємо і на експертному рівні, наскільки, коли ми говоримо саме про рівень стратегічного партнерства або союзництва, а це повинно залежати чи не повинно залежати від поточної адміністрації, назвемо це так, да, влади в країні. А все може дуже серйозно змінюватися, і тому, по-перше, звичайно, обговорюємо, а чи можемо ми змінювати статус? Бо що робити з тими, кого ми вже оголосили стратегічними партнерами? Раптом ми е, пишемо список і кажемо, ні, ви вже не стратегічні партнери. Як це на це відреагують? Да? А, добре, але з іншого боку, а як можна залишати? Да? Тобто ми сьогодні, наприклад, говорили і про те, що ми повинні прописати, мабуть, перелік того, що може впливати на відкликання статусу, якщо можна так сказати, стратегічного партнерства. Але чи можна так само зробити з союзництвом, якщо ми будемо підписувати угоди, які будуть юридично зобов'язуючими? Це завжди набагато складніше. А далі питання, а чи достатньо тільки військової допомоги, наприклад, там для України? Е, сьогодні піднімали ми питання трибунала, е, підтримують чи ні, да? А чи визнають Росію агресором? І от тут, наприклад, я погоджуюся з цією думкою, що в нас є достатньо країн, які допомагають, але не готові відкрито заявити, що Російська Федерація є агресором.
Наприклад?
Пропустимо їх зараз, да, але це скоріше стосується, скажімо так, в тому числі пострадянської і азійських країн. Але, ну, є, да? Тобто ми не знайдемо чіткого формулювання. Е, голосування в ООН за наші резолюції. У нас є країни, які ігнорували а, це голосування. Да? А, да, можна там сперечатися, вони виходили з заявами на нашу підтримку чи ні, але таблиця голосування напроти цієї країни нічого немає. Для мене це вже показник, що якщо ви по головному не можете проголосувати за українську резолюцію в ООН, ну, ті, які основні для нас, да, щодо війни, я вже не вважаю, наприклад, таку країну, щоб вона дотягувала до рівня. Але певним чином, мабуть, і тому сьогодні проговорювали про дві дуже важливі речі, які дуже ще аморфні, да? Тобто ми не можемо сказати, що це так буде чи так повинно бути. Перше, що повинні бути різні рівні, бо, можливо, якась країна, як ти казав, досягла цього, ми починаємо з цього. З Британією. В двадцятому році ми підписали першу угоду, за п'ять років ми вийшли на угоду на сторічну, яка набагато більш якби глибша. Да? Тобто у країн повинен бути можливість для цього росту, якщо є взаємне бажання. А друге, виділити, можливо, ще секторальне партнерство. Тобто в нас є країни, з якими, можливо, нам було би цікаво тільки по там економічно, вони для нас були би top of the top, і ми би розвивали з ними це. Чи ще якесь от партнерство.
Енергетичне партнерство, і перший кандидат – це Азербайджан. Я, до речі, собі складно уявляю ситуацію, коли ми повідомляємо про те, що Азербайджан виключаємо з переліку стратегічних партнерів. Але водночас я не можу собі уявити ситуацію, що Азербайджан лишається стратегічним партнером України. Ну, come on, ну це несерйозно.
Тому я думаю, що, в принципі, процедура зараз скоріше буде така, що ми спочатку спробуємо визначити ці критерії, а, звичайно, це буде якесь, і, скоріш за все, публічне обговорення, що ми взагалі вважаємо там повинно бути. Десь це буде потестено, щоб подивитися, які країни як ведуть. Далі почнеться складний процес розробки нової зовнішньополітичної стратегії, верніше, концепт вже почали розробляти. Єдина велика загвоздка, що в нас, відповідно до законодавства, спочатку повинна бути нова стратегія національної безпеки, на основі якої готуються вже стратегії всі. Да, там їх в нас десь дванадцять, і кібербезпеки, і економічної безпеки, і оборонне, і а, зовнішньополітичне. І тут, з одного боку, треба вже йти разом, бо якщо відкрити зовнішньополітичну стратегію, там, наприклад, є про ковід. Ну, зрозуміло, що нам це вже не актуально. Да? Або а, якщо там почитати по деяким країнам, типа, ну, та ж Грузія, да, абсолютно не відповідає поточному стану а, речей. А, а плюс там нічого немає про мільйони українських громадян за кордоном, да, що з ними робити. Там про українців за кордоном це суто про діаспору написано. Тобто вона горить, аж потребує як зміни і перегляду. Ну, там і війни немає, це вересень двадцять першого року. Але тепер питання в тому, чи може зовнішньополітична стратегія, ця робота, підштовхнути і перегляд стратегії національної безпеки. Бо, відповідно до закону, вона повинна мінятися раз на п'ять років.
І мінятися теоретично вважалося як? Що вибори президента, і після виборів президента, е, якби або новий президент, або старий, е, пропонує нову стратегію.
Але є нюанс.
Але є одне але.
Да. Е, ну, якщо от підво- підбиваючи підсумки, е, твоє враження як експертки, е, скільки загалом у України має бути не союзників, з союзниками інакша ситуація насправді. Е, от уявімо собі ситуацію, ми стаємо членом НАТО, у нас автоматично ще тридцять один союзник. Ну, а, а, а от якщо ми говоримо про стратегічних партнерів чи інші статуси, які до цього прирівняні, скільки у України е, їх може бути, щоб це було е, як, е, ну, принаймні пристойно?
Мгм. Ну, дивись, а в нас, по-перше, можуть бути стратегічні, а є ще глобальні партнери. Да? Тут, е, н- о, в того ж НАТО, якщо подивитися, да, пам'ятаєш, партнерство заради миру там одні, один перелік, е, Середземноморське одне, глобальні інші, тобто хто може вс- стати членом НАТО, хто не може, там свої е, певні критерії. Україна на сьогоднішній момент а, має всі можливості з тим, як ми вийшли за межі Європи в нашій зовнішній політиці, дивитися на світ ширше. Ми не маленька держава. Я дуже не люблю, коли Україну на різних форумах називається small states і десь туди. Ми достатньо багато, і книжок вже можна академічних знайти.
Серйозно?
Ми чомусь small states з точки зору нашого впливу вважають. Хоча б middle size, да, от це є така категорія. І, відповідно, якщо в нас це є, ми дивимося на світ ширше, і в нас може бути більше цих стратегічних партнерів. А особливо зараз, коли ми стали певними такими, як сказали би в моді, трендсетерами, да? А ті, хто е, впливає на світові процеси, той, хто може говорити ширше про морську безпеку, про ядерну безпеку, про продовольчу безпеку. Інше питання, що ми не повинні використовувати статус стратегічних партнерів як вдячність за якусь там допомогу чи голосування. А мені здається, що якщо ми повернемося особливо всередину двохтисячних, ми іноді просто називали стратегічними партнерами за гарний прийом президента під час візиту або там якийсь великий контракт. Ми дійсно повинні виходити з дуже таких егоїстичних намірів, що саме нам може дати це стратегічне партнерство.
А що це воно може дати нам?
А, в першу чергу, я сподіваюся, що це закріплення певного статусу і рівня відносин з країнами, да? Це гарантії сталого розвитку цих двосторонніх відносин, а в це підтримка на міжнародній арені обов'язково, бо ми ж прекрасно розуміємо, що навіть якщо завтра перемир'я, для нас все тільки розпочинається. І нам буде потрібна ця робота з а, міжнародними партнерами. І е, частина цих країн – це може бути наші хаби. Хто стане нашими а, друзями на інших континентах, через які ми зможемо заходити, хто буде нашими провідниками? Бо якщо Україна збирається розширювати свій там і експорт, і а, а, знання, і присутність, і так далі, ми ж не можемо просто так зайти. Нам завжди потрібен хтось, хто там буде допомагати. Оці країни вже теж могли би бути. Ну а на сьогоднішній момент коаліція охочих, Рамштайн, коаліція по реконструкції України, яку хочуть створювати, це А, звичайно, а ті, хто підписує з нами угоди, а, готові гарантувати нам певні безпекові гарантії, але і кому ми готові гарантувати.
Ну і останнє питання. Друзі України і стратегічні та інші партнери України. Друзів більше?
Я сподіваюся, що так. І Україна щонайменш працює в цьому напрямі. І я бачу по окремим країнам, знаєш, за цей рік Українська призма поїхала по деяким країнам, в яких, ну, ми не могли навіть уявити, що ми будемо, да? Але вони відкрилися абсолютно інакше. Чилі, а, до якої, ну окей, типу, латиноамериканська програма сказала, треба, важливо, поїхали. Я була в шоці, яка кількість спільних інтересів в нас є, можливостей і як потрібно розвивати. Да? Вони друзі, вони величезні друзі України на латиноамериканському континенті. Філіппіни, ми тільки відкрили посольство. Ну, для мене було зрозуміло, там економічне ще щось. Стільки, скільки ми почули, от з депутатами якраз їздили, парламентська дипломатія, робили цей візит. А, А, жінки, мир і реконструкція, взагалі все, що по Філіппіни теж мали конфлікти, да, як це переживається, економічна співпраця, морська, знову ж таки, безпека, да, а інші, Китай, а, американці як союзники. Да? Тобто ми тільки сідали і на кожній зустрічі не могли зупинитися, бо і нова, і нова, і нова тема, де ми бачили спільні інтереси, спільні можливості. І ці країни наші найбільші адвокати там. І ми дуже часто, на жаль, недооцінюємо те, скільки вони для нас можуть там зробити, якщо ми тільки будемо ставитися до них відповідним чином, як до друзів, а не як до е, молодших якихось партнерів, якась екзотика, яка знаходиться на іншому континенті.
Що ж, будемо сподіватися на те, що, зрештою, нова стратегія України дасть нам тільки позитивні результати, і що, зрештою, ну, дійсно, стратегічними партнерами України будуть ті держави, яких дійсно можна так назвати. А «Європейська правда» буде слідкувати за цим. І дякую за те, що прийшла до нас в гості.
Дякую.